В одному з навчальних закладів нашого міста стало відомо про вчинення булінгу. Конфліктна ситуація сталася між учнями 7 А класу. Справа дійшла до суду, адже батьки школярів з обох сторін переконані, що саме їхні діти стали жертвами булінгу. Сьогодні відбулося вже друге судове засідання. Серед присутніх – батько двох хлопців, яких інша сторона звинувачує у булінгу. Матір потерпілого до залу суду не з'явилась.
Ми намагаємося розібратися в ситуації, оскільки, як відомо, думаю вам, в школі виникла конфліктна ситуація, відповідно до якої було прийнято рішення, скликано комісію шкільну, на підставі якої було повідомлено про те, що є напружена певна ситуація, напруга в школі. В міському розглядається не лише ця справа, але й справа щодо притягнення до адміністративної відповідальності матері потерпілого в даній справі.
Відтак адвокат обвинуваченого просить, щоб були присутні потерпілі у цій справі і свідки, тому суддя приймає рішення перенести засідання.
Класний керівник, директор надали характеристику, і вчителі, які були свідками подій, дали свою оцінку ситуації, виклали в поясненнях. Ми хочемо, щоб вони це підтвердили або спростували в судовому засіданні. Так само будемо просити і в іншій справі, де Катерина Михайлівна притягується до адміністративної, щоб вони також надали свої пояснення також в суді. Суд повинен в даній справі та в іншій справі розібратися саме, чи були ознаки булінгу в даній справі, чи є винна особа, та відповідно винести покарання винним особам.
Адвокат зазначає, що конфліктна ситуація не вичерпається самими судовими засіданнями. Справжнє вирішення має відбутись лише за спільної участі адміністрації школи та батьків, щоб у майбутньому такі ситуації не повторювалися.
Оскільки є напруга, є невдоволення рівнем класного керівника у участі щодо того, на нашу думку, вона не докладає достатньо зусиль, не має відповідного чи авторитету, чи контролю в класі. Нам не важко сказати, однак не вчиняється дії для того, щоб запобігти цьому конфлікту. Тому що в першу чергу, на мою думку, от моя особиста думка, що в цьому винна класний керівник. Вона, очевидно, не справляється, якщо ситуація може перерости в ще щось, не дай Бог, гірше.
Наступне засідання по цій справі відбудеться через 2 тижні.